Ані скуйовджене довге волосся молодої особи, ані єдиний капець на нозі, надто коротка піжама і відсутність лівчика жодним чином не бентежили чоловіка у формі та інших поліціянтів, що теж заглядали у купе через плече старшого товариша. Верхні полички були порожніми ще з вечора, а на нижньому місці, прямо навпроти шокованої молодої жінки в одному капці, лежало бездиханне тіло її попутника, в правому оці якого блищала чайна ложка. Обличчя жертви виражало навіть не жах, а скоріше подив. Єдине вціліле око було розширене, а брови вигнуті дугою. Жінка з купе нічого не чула, зовсім нічого не бачила, нічого не робила, але знала, що довести це буде дуже складно, адже саме її чайної ложки не вистачало на столику.